Приїхала на тренування, на нашу першу. Не знаю, Артурчик поки з тренером не дуже хоче <laughs> знайомитись. Ну, далі подивимось. Хоч пішов стрибати. Сьогодні прийшли з Артуриком на наше тренування. У нас вже було тренування колись е, по гімнастиці, але тоді Артуру було три з половиною, а тут вже майже чотири, тому вирішили спробувати, бо Артур дуже непосидючий, і вдома в нього це залізти там на шафу, спригнути на стіл. Тому зараз ось ми прийшли на заняття.
Що треба два рази, то давай.
Я не буду, бо у мене голова крутиться.
Піди на тобі. І перекотися вперед. Я зі сторони подивись. Давай. Давай. Давай п'ять. Покотитись назад, тримай колінка. Тримаєш колінка біля себе. Перекатуєшся, отут переставляєш ручки. Викидаєш. Оп, і робиш поворот. Робиш? Давай ще раз зі мною зробимо. Давай.
Ти, ти перша. Я перша.
Молодець. Давай, попа, встати з повороту. Давай. Давай, попа, встати з повороту. Я так трошечки, да, молодець, і назад.